Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми граємо в хорор Ришу. Мене вибило з Роблокса, коли переносив на новий телефон. Так що тепер я такий. Побігли. Ага, тут тапають, да? Тапаємо, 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 тапаємо сирочок. Знаєте, було тапаємо хане А. Тепер тапаємо сир, тапаємо сир. Побігли. Я не знаю, чому цю гру називають хорором. Де вона? Ви чули? Ось вона. Я не знаю, чи вам чутний звук. Ну, у мене тут все чутно. Побігли далі. Ні, не в ту сторону. В ту сторону вона побігла. Гришка. А що, воно відривається? Там ж ай ась надо, походу. Ладно. Угу. Надо красный ключ. Де вона? А. Це вже щось відкрилось. Забігаємо, забираємо сир. І біжим. Біжим кудись. О, 2 із 9 сира. Ага. Я зрозумів. Там можна отримати зелений ключ. А де його отримати? Фіг його знав. Десь. Убігай. Раз ти сюди побіжу. Так, біжим, біжим і нічого не боїмося. А що ми поб'ємо ту кришу? Не поб'ємо. Ага, десь воно реально рвається. Десь вона біжить. Вона десь бігла. Біжить десь. Риша.
Де вона? Бігти, бігти. Сподіваюсь, вона не тут. Я кудись біжу, біжу. Забираємо сир. О! Ключ. Піднімаємося. Так, що тут? О, тут сир. І треба синій ключ. <clears throat> Ага. У мене зелений. Ага, я розумію, звідси той хлопчик, та дівчинка. Ну, той ігро і упав. І, да, я тут був. Забігаємо. Що там? Угу. Йоу, епо. А можна встать якось? Ей, от. Може 2, 4, 8, 3. Ні, а може <clears throat> 3, 8, 4, 2. Да. Можна ось встать? А. Понятно. Ми будемо півчаса передвигатися. Чекаємо. Ідемо. Зелений ключ. На що він мені вже? Це непонятно. О! Що це? О! Сир. Where you? Ладно. Ладно. Там синій ключ. На тут був. Біжим. Сейф зона. Ідемо сюди. Та дайте потапать. Я не можу. Чого вона не тапається? Вона не тапається. Я не можу тапати. А ось і тапається. Швидше. Все.
Чіз. Вона десь тут. Біжим з цією дівчинкою. У неї теж червоний ключ. Ага. Дошка. Ага. Забираємо. І біжим. А куди, я не знаю. Мене зараз Ариса спіймає. Піднімаємося. Я помню, що десь там надо дочка. Ага. Щось в Ютубі прийшло. Так. Паркур? Що? Ладно. Не люблю паркури. Ну, прийдеться попаркурить. Ладно. Паркуром далі. Десь тут я упав. Я не розумію. Звідки ця Ариса по... Стой. Я бачу сир. Ейс. Бачимо сир. Ну, йдемо не до сира. <clears throat> Йдемо до сира, то есть. І що? А, можна було уходити, но там сир. Ладно. Ось. Синій ключ. Ура! Ага, сейф зон. Успій. Успів. Синій ключ. Ура! Синій ключ. Блін. Біжим.
І пошвидше. Я помню, де треба синій ключ. Зараз біжим до туди. За мною біжить. Прекрасно. Чудово. Ось. Тут і треба був синій ключ. Якщо я не помиляюсь. Угу. А на що нам? Понятно. Ні. Я спрятався. Ну, там у мене время 30 секунд. Тут. Біжим. Успів. А як мені вийти? А. Понятно. О, хтось тапає. Я вже поняв, що ми зараз пройдемо. У мене вже я зібрав всі 9 ушочків сира. Сира. Ага. Да, відкрився проход. Ідем. Угу, вон спірус. You.